Сьогодні нам вдалося безпосередньо на власні очі побачити ті складності, з якими працюють аграрії в Запорізькій області, як у 30 кілометрах від лінії фронту працюють виробництво з десятками мільйонів доларів інвестицій і продажем своєї продукції в велику кількість країн нашого світу. Тож сьогодні для нас є вкрай важливим звернути увагу на ті проблеми, з якими ми стикаємося.
Третій рік, що три посівні, три збору врожаю проходять в умовах повномасштабного вторгнення з усіма пов'язаними ризиками. Незважаючи на це, робота триває. Ми бачимо, що рання зернова група, точно ячмінь, пшениця, ріпак, вже до завершення підходить збирання. Також вже готуються до посіву озимих культур, відбуваються відповідно польові роботи. На сьогодні є декілька програм з точки зору підтримки аграріїв в прифронтових регіонах, з наголосом саме на прифронтові регіони. Якщо ми говоримо про Мінагрополітики, то є програма виплати до 8 тисяч гривень на 1 гектар для малих виробників, це ті, що обробляють до 120 гектарів. Вже зібрані заявки через Державний аграрний реєстр і підписаний наказ, і очікується найближчим часом виплата цих коштів. Друге, зараз погоджується програма підтримки в прифронтових регіонах без прив'язки до розміру, в тому числі середніх виробників. Також знову ж виплата на 1 гектар. Там є прив'язка до сплати податків, але середній розмір до 5 тисяч гривень на 1 гектар. Також аграрії прифронтових регіонів можуть подаватися. У нас вже була одна хвиля, але потенційно є залишок, буде ще одна хвиля, тому я анонсую на підтримку, хто тримає корів від 3 до 100, це 7 тисяч гривень на одну голову, і хто тримає вівці або кіз, це по 2 тисячі гривень на одну голову при поголів'ї від 5 до 500 голів. Фактично, це з точки зору фокусу на прифронтові. Але я би ще окреслив декілька програм, які працюють по всій Україні, в тому числі на прифронтових регіонах. Це є, тут особливо це актуально, відновлення меліорації зрошення. Фактично від держави можна отримати компенсацію до 50% витрат на побудову зрошення в розмірі, це в середньому до 26 тисяч 500 гривень на 1 гектар. І також є програма отримання грантів на сади та теплиці, де можна від держави отримати на сади до 10 мільйонів гривень, на теплиці до 7 мільйонів гривень. При цьому власний внесок 30%, а 70% дає держава відразу при Погодженні проекту для територій стійкості, територій можливих бойових дій, прифронтових є пільгова ставка, це правда. Вона там значно менша, там фактично вона 3% річних, коли там середня 13 і більше. Тому на рівні держави прийнято рішення щодо пільгової ставки. Тепер є другий аспект – фізична видача кредитів. Тут, перш за все, є таке націлення державних банків. В Україні 5 державних банків, щоб вони кредитували. Якщо підприємство по всіх критеріях відповідає, але з тих чи інших причин не отримує, наша рекомендація звертатися через обласну військову адміністрацію, профільний структурний підрозділ з конкретними заявками до міністерства.